Кожного року у всьому світі третя неділя травня традиційно відзначається як День пам'яті людей, які померли від СНІДу. І відзначається вона в такий спосіб, що активісти викладають на центральних площах своїх міст символічні меморіальні полотна, які називаються квілт. Наш всеукраїнський квілт, він зібраний з квілтів з усієї України. І е, у нас є навіть е, маленький, скромний, зафіксований рекорд, пов'язаний з цим квілтом.
Скажу сразу, что подобные рекорды, они проходят по всему миру. Конечно, ну, гиннесовские рекорды, они намного больше по количеству, но в Украине нужно с чего-то начинать. И сегодняшний рекорд, он первый в Украине, подобного никто никогда не делал. То есть мы насчитали семьдесят шесть квилтов, это больших. А, примерно в среднем в каждом по двенадцать маленьких квилтиков, которые люди сшивали, сами делали. И мало того, что а, каждый квилт делался в каждом разном регионе Украины. Э, но в данный момент это очень важно. Поэтому хочу сказать, а, громче, хочу сказать спасибо организаторам за идею. Э, ваш, это достижение попадет в следующее издание. Хочу подарить вам книгу. Вашего рекорда в следующем издании будет уже ваш. І найбільша кількість квілтів на одній локації. Вітаю вас і не зупиняйтеся на цьому.
Сегодня, во Всемирный день памяти людей, умерших от СПИДа, мы регистрируем этот рекорд. Это очень печальный рекорд. Украине эпидемия ВИЧ-СПИДа забрала за время эпидемии более тридцати тысяч жизней. Сегодня здесь увековечены более тысячи людей, детей, взрослых, которые умерли от ВИЧ-СПИДа. Мы сегодня хотели бы регистрировать другой рекорд. Мы сегодня хотели бы регистрировать рекорд самый лучший доступ к лечению, уходу и поддержке для людей в нашей стране. Сегодня мы бы хотели регистрировать другой рекорд. Полный охват людей, нуждающихся лечением, антиретровирусным лечением в нашей стране. Чтобы каждый, кому это лечение необходимо, мог его получить и не умереть. С одной стороны, а с другой стороны, не передать вирус дальше. Сегодня мы знаем точно, чтобы остановить эпидемию ВИЧ-СПИДа, чтобы остановить новые смерти в нашей стране, сегодня нужно каждому ВИЧ-позитивному человеку предоставить это лечение. Да, Украина добилась первых позитивных результатов. В прошлом году умерло людей на десять процентов меньше, чем в предыдущем. Эти люди живут сегодня. Но для того, чтобы завтра нам сохранить этот успех, для того, чтобы завтра в нашей стране перестали люди умирать от ВИЧ-инфекции, а во всем цивилизованном мире люди уже перестали умирать от ВИЧ-СПИДа. Нам необходимо, чтобы правительство профинансировало программу лечения для ВИЧ-инфицированных людей в этом году в полном объеме. И сегодня мы призываем вице-премьер-министра обратить внимание на ситуацию и на обеспечение деньгами лечебных программ Министерства здравоохранения. И сегодня мы призываем тех кандидатов, которые сегодня есть кандидаты в президенты Украины, тогда, когда они станут президентом, обеспечить программу лечения в полном объеме и, наконец-то, запустить необходимую реформу здравоохранения в нашей стране. Сегодня мы верим, что правительство будет эффективно взаимодействовать с гражданским обществом и с международными организациями для того, чтобы остановить эпидемию ВИЧ-СПИДа в нашей стране, для того, чтобы прекратить смерти в нашей стране от ВИЧ-СПИДа.
Шановні співвітчизники, сьогодні, у Всесвітній день пам'яті людей, які померли від СНІДу, світова спільнота оцінює свої зусилля в протидії цій смертельній хворобі. Епідемія ВІЛ-СНІДу продовжує стрімко поширюватися у всьому світі і несе реальну загрозу для людства. Наша країна посідає одне з перших місць у Європі за спе-, за темпами поширення ВІЛ-інфекції. Ця статистика нікого не може залишити байдужим. Адже всі ці люди – наші сини й дочки, вони майбутнє нашої України. Ми повинні змінити ситуацію на краще, покласти максимум зусиль для подолання розвитку епідемії в нашій країні та порятунку нації. Стратегія боротьби з епідемією ВІЛ-СНІД на сьогодні є одним із пріоритетів державної політики у сфері охорони здоров'я та соціального розвитку України. Уряд країни взяв на себе низку стратегічних зобов'язань та відповідальність за подолання епідемії. Разом із міжнародними та неурядовими організаціями ми докладаємо багато зусиль до їх виконання. У вересні двотисячного року разом зі ста дев'яноста однією країною-учасницею Організації Об'єднаних Націй Україна підписала Декларацію тисячоліття ООН. Тим самим наша держава взяла на себе зобов'язання боротися з бідністю, голодом, хворобами, неписьменністю, деградацією навколишнього середовища і дискримінацією жінок. Усіма зусиллями Україна прагнутиме досягнення цих цілей. Дуже важливо, щоб наша держава відповідала на епідемію об'єднанням зусиль і взаємодії органів державної влади, громадськості, міжнародних та неурядових організацій. Сьогодні ми створюємо всі умови для того, щоб взяти епідемію ВІЛ-СНІДу під контроль. Можливість залучення міжнародних інвестицій до боротьби з цією хворобою сьогодні дає можливість створювати потужну інфраструктуру, на основі якої можуть об'єднатися представники уряду та неурядових організацій, лікарі та громадські активісти. Об'єднатися заради перемоги над цією бідою, а це дійсно біда, нам необхідно. Ми маємо об'єднатися заради майбутнього. Спільними зусиллями ми переможемо. Цю епідемію можна перемогти, але лише поєднавши зусилля, лише усвідомивши, що майбутнє нації залежить від наших сьогоднішніх дій. Усвідомлення наслідків епідемії ВІЛ-СНІДу вимагає масштабних заходів медичного, соціального, інформаційного і виховного характеру. Ми повинні бути толерантними, емоційно і духовно підтримувати людей, які знайомі з цією проблемою особисто, не створювати перешкод на їхньому життєвому шляху, не залишатися байдужими. Байдужість забрала набагато більше життів, ніж усі епідемії світу. Толерантність – це саме те, що робить нас людьми.
Хочу висловити свою підтримку ВІЛ-позитивній спільноті України. Те, що ви об'єдналися, створили всеукраїнську мережу людей, які живуть з ВІЛ, підтримуєте один одного, є прикладом мужності і надії. Ваша наполегливість у боротьбі з хворобою, активна співпраця з державними установами та міжнародними організаціями стають вагомим чинником у протидії епідемії в цілому і в боротьбі за кожне людське життя зокрема. Я закликаю представників влади, громадськості і церков послідовно і щоденно робити свій внесок у справу подолання епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні. Це наш обов'язок – бути терплячими, надавати підтримку людям, яких зачепила ця проблема, підвищувати якість їх життя, даючи їм змогу здійснити в цьому щось прекрасне і мудре, задля чого людина приходить у цей світ. З великою повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Максимович Сич.
Я хочу зазначити те, що ця епідемія ВІЛ-інфекції СНІДу, вона є фактично складається із двох епідемій. Перше – безпосередньо вірусу, друге – це байдужості та стигми та дискримінації. І е, пам'ятаю, коли починала працювати над даною тематикою, одним із емоційних вражень, які в подальшому е, сформували певне ставлення до проблеми, до е, даної тематики, став один із віршів, е, який написаний ВІЛ-позитивною людиною, яка просто означала, що Наталя, яка померла від СНІДу. І я би хотіла сьогодні зачитати цей вірш, дуже короткий. Я везде и нигде, я как пыль, я как капли дождя, я затеряна здесь среди улиц, домов и людей. Еще долго идти, еще долго спасения ждать, отнимая года, в календарь приплюсовывать день. Я везде и нигде, я на цыпоч-, э, в шумном парке и в тихом саду. Я на цыпочках к вам. Я боюсь, чтоб не скрипнул паркет. И когда незамеченный в мир ваш без спроса войду, вы поймете, что здесь я, хоть меня уже здесь и нет.
Добрый день. Во-первых, я хочу поблагодарить всех, кто сегодня собрался, потому что, ну, для нас это очень важный день, когда мы можем вспомнить тех людей, которых с нами нет уже. Вы знаете, мне кажется, что последнее время вокруг нас очень много смертей, мы стали даже к этому как-то привыкать. Мне кажется, что очень много проблем мы пытаемся решить только тогда, когда кого-то не становится рядом. Да? Мне кажется, что каждая смерть – попытка докричаться до государства. И я уверена, что каждая смерть сегодня от ВИЧ-СПИДа – это тоже политическая смерть, потому что в две тысячи четырнадцатом году люди не должны умирать от СПИДа, потому что есть лечение, оно должно быть доступно каждому человеку. Я уверена, что каждый случай передачи ВИЧ от матери к ребенку – это преступление государства против народа. И я бы очень хотела, чтобы Государство нас услышало и гарантировало каждому человеку, который нуждается в лечении, это лечение. Мы, как фонд Елены Пинчук «Антиспид», будем продолжать наши профилактические программы, мы будем продолжать информировать общество, но для нас очень важно, чтобы каждый человек знал, что когда он пройдет тест на ВИЧ и узнает о своем ВИЧ-статусе, ему будет гарантировано лечение, ему будет гарантирована достойная жизнь в этом государстве и достойный уход и поддержка. Спасибо.
Вам, те, которые принесли сегодня на площадь эти квилты, и вам, которые установили на самом деле еще один удивительный подвиг, удивительный пример и удивительный, э, э, скажем так, пример для того, чтобы ему следовали не только в нашей стране. Это пример оптимизма, с которым нужно бороться с заболеванием. Это пример э, жизнеутверждающей силы, которая идет от объединения людей, которые твердо верят в то, что в нашей стране эта э, проблема должна быть преодолена. Я хочу низко поклониться всем и каждому во главе с Володей и с его друзьями за то, что команда ВИЧ-положительных людей организовала один из первых а, параллельных госпиталей, который оказывал помощь всем ребятам, которые стояли день и ночь несколько месяцев на Майдане. Я хочу сказать спасибо за тот оптимизм, на который с надеждой смотрят другие пациенты других, страдающих другими заболеваниями, гепатитом, туберкулезом, и говорят: посмотрите, у нас есть сеть людей, живущих с ВИЧ, которая заставила государство говорить об этой проблеме, которая заставила весь мир сказать, что мы способны поднять этот уровень, эту проблему на уровень государственного понимания. И при этом удивительный оптимизм, исходящий от счастливых глаз каждого из тех, который стоит сегодня на этой площади за грустью, за теми ребятами, имена которых на квилтах, мы видим совершенно четкую уверенность в том, что завтра наши дети будут здоровыми. И завтра семьи ВИЧ-позитивных людей будут также счастливо смеяться и встречать счастливое будущее новой Украины. За это спасибо вам, ребята, огромное счастья вам и здоровья.
Ми задаємо питання, але не чуємо відповіді. І справді, сьогодні є ліки. Наука винайшла спосіб, щоб люди не вмирали. Тому, перш за все, ми покладаємося на виконання зобов'язань держави по забезпеченню лікування всіх людей, як це заплановано на цей рік. І наостаннє я хотів би сказати, що справді, як сказала Оля, кожного дня ми чуємо про смерті. Смерті, перш за все, пов'язані з політичною ситуацією. Але ми порахували, що за весь цей період коли відбувається політична нестабільність. Лише в чотирьох регіонах, це місто Київ, Луганська область, Донецька і Крим, наш Крим, Автономна Республіка Крим, від СНІДу загинуло більше людей, ніж разом від усіх політичних сил, від наших військових, від сепаратистів і навіть від е, ворожих агресорів. СНІД – значно більш значуща проблема, яка є більше шкоди, ніж будь-яка політика. Ми маємо зробити з цим щось в першу чергу. Покладаємося на спільну роботу зі всіма вами. Дякую.